Вінничанка Наталія Цюрпіта стала абсолютною чемпіонкою світу з бодіфітнесу, здобувши золото на чемпіонаті в Італії. Наталія вже двадцять п'ять років в спорті. Вона пройшла шлях від чемпіонки України з теквондо до бодіфітнесу. Цей вид спорту спортсменка підкорює вже понад дев'ять років. Раніше на міжнародних та всеукраїнських змаганнях з бодіфітнесу Наталія посідала друге місце, а нині досягла своєї цілі – стала абсолютною чемпіонкою світу. З нами на зв'язку Наталія Цюрпіта, абсолютна чемпіонка світу з бодіфітнесу. Вітаю вас!
Доброго дня, доброго дня, Україна, доброго дня, Вінниччина. Мене звати Наталія.
Розкажіть більше про цей чемпіонат, де саме він відбувся, скільки було учасників, як проходили змагання, якою була конкуренція?
Е, Змагання проходили в Перуджі, Італія. Е, Конкуренція була доволі сильна. Е, Було понад десять країн. Е, Ну, скажімо так, сильні, з гарними формами спортсмени. І я задоволена тим, що я саме, саме я зробила ту форму, я- яка дала мені змогу посісти абсолютну і отримати, скажімо так, абсолютну перемогу в своїй категорії, категорії Miss Shape. Е, Наша федерація, в нашій федерації ця категорія називається Miss Shape.
Як довго ви готувалися до цього чемпіонату?
До речі, е, я, я перша. Що, що?
Е, я вже запитую, як довго, так, як довго ви готувались до цього чемпіонату?
Ще раз. Ну, взагалі, так як ви сказали, я тренуюся дев'ять років, але саме в спорті я менше року. І от десь за місяців десять я досягнула саме цього результату, який дав мені змогу, е, п-, отримати абсолютну перемогу в-, на світовому рівні.
А скільки годин в день ви тренуєтеся? Скільки часу витрачаєте в спортзалі щодня?
Біля чотирьох годин.
І я так розумію, що це все-таки кожного дня.
Кожен день. Так, так, кожен день. У мене дві години сила.
Тобто та сама підготовка без вихідних.
Так, плюс я, ну я завжди, я, за-, я взагалі тренер і власник тренажерного залу, тому <laughs> я живу в залі. Для мене це спосіб життя, дисципліна, це завжди постійна дисципліна. Вже понад, е, от ці десять місяців це постійний контроль себе, постійно в режимі, постійно лоточки, постійно харчування, тренування, сон, відпочинок. Це все має дуже велике значення на якість тіла, тому да, дуже великий, дуже багато часу я віддавала ці десять місяців саме підготовці.
За якими, власне, критеріями ви отримали абсолютне лідерство?
Е, Критеріями я зробила трошки прорив в цьому, е, в цій категорії, тому що я довела, що ця категорія може бути ще й жіночною. Е, До цього е, в цій категорії були доволі такі м, жінки вже, знаєте, м, як на них говорять, м, майже як трансгендери, знаєте, такого вже дуже сухі, дуже пересушені. Ми показали, що ця категорія може бути ще й жіночною. Е, Тобі ж е, це пластичність, це показала е, доволі гарну е, якість позування, е, якому я також віддавала, до речі, дуже багато часу. Бо, крім того, що я тренуюся в тренажерному залі, я ще й е, готувала позування. Е, Позувала я також кожен день по годині, тому доволі багато часу віддавала на те, щоб показати саме якісну форму і показати м, саме от позуванням, як потрібно виглядати на сцені пластикою і е, якість, якістю тіла.
Як ви відчули момент, коли оголосили вас абсолютною чемпіонкою світу?
Чесно, я навіть до сих пір не вірю, що я стала абсолютною переможницею. Е, да, от вожу кубок з міста в місто, тому що я вже переїхала в третє місто в е, Італії, і всі запитують, що за кубок, що це воє. Я там говорю, абсолютна переможниця. І вони так всі, знаєте, от навіть після змагань, вже коли до мене підходили і говорили, що дуже круту форму зробила, е, що це все, коли це все тобі говорять італійською, англійською, е, ще декількома мовами, і ти розумієш, що так, але, напевно, я це усвідомлю, коли приїду додому і поставлю цей кубок уже в себе в залі, він буде стояти постійно і нагадувати мені, що я все-таки це зробила.
І от, власне, тепер, яка ваша головна мета після досягнення титулу абсолютної чемпіонки?
А поки що це... Ну, далі це тримати форму, звичайно, бути прикладом для інших, щоб інші, е, також, е, досягали результатів і вірили в те, що нічого не буває нереального. Я приклад того, що можна своєю дисципліною, своєю, е, скажімо так, організованістю досягнути тих результатів, які на початку нам здаються нереальними.
Я вам дякую.
Я вам дякую за інтерв'ю, дуже приємно було. Чи пам'ятаєте, я ще не доїхала додому, вже про мене пам'ятають вдома, тому дякую, дуже приємно, скоро повернуся.
Це дуже важлива перемога, гадаю, що для усієї України. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Наталія Цюрпіта, абсолютна чемпіонка світу з бодіфітнесу.
Так, і можна...